Ну, на війні, як на війні.
Павло Матвійович Кононов, льотчик, пройшов Другу світову війну.
Значить, е, учили літати
За плечима має вісімдесят бойових вильотів, пам'ятає кожен, та чи не найчіткіше – перший.
наші як? Значить, е, е, на яках. Колона була, німці відходили. Ну, колона була така, кілометра три, може, чотири. Ну, витягнуто по дорозі. Я захожу, ну, з командиром, я був відомий командира звена. Да. Я захищав його. Він туди, я это, захожу, поправки беру, як будто би це. Нос угору, мотор реве, а він до землі йде. Інерція тяне його. Ви знаєте, я побачив німців, вони б мене з рогатки збили.
Ледь витяг носа літака догори, продовжує ветеран і додає.
Значить, учили літати
Відтоді зарікся.
наші літаки. І думаю про себе, я таких фокусів більше не буду. Зайду, як нормально постріляв туди-сюди, вивів, вивів, щоб це.
Сьогодні кропивничанин Павло Кононов зустрічає гостей.
Я туди, як перегрузку, аж бачу з консолі.
Друзів із організації ліквідаторів та інвалідів Чорнобиля й обласної спілки ветеранів. Відвідав учасника бойових дій і заступник міського голови Олександр Мосін.
Ну, ми йшли рядом з собою, ну, зборний.
Господар до візиту підготувався, дістав найбільшу свою реліквію – фотоальбом зі світлинами побратимів льотчиків, командирів, відомих постатей Другої світової.
Потім, значить, займався, займалися друг. Так, оце, ну, так, що?
Пригадує, у літаки закохався із першого погляду.
Ну, на війні, як на війні. Потім його назначають начальником, будеш ведущим пари.
Сталося це, коли із батьками дитиною переїздив із села Володимирівка до обласного центру. Їдучи на возі, тоді вперше побачив залізного птаха.
Когда смотрю, я з братом, ну, на возі солома, а я лежу, чую, щось гудить. Я дивлюся, якась точка, це саме. Я кажу, мама, що воно? А вона й каже, то залізна птиця, і нею керує людина. Я думаю, і мені захотілося бути, да, да, керувати, да? Керувати.
Згодом намагався записатися в авіагурток, але сказали – замалий.
При испытании ядерного,
А у сімнадцятирічному віці Павло Матвійович вступив в Одеське авіаційне училище.
а потом ну, хворий. Да. Виїжджав на роботу.
Для курсантів навчальні тривоги були буденним явищем, та коли застала бойова, навіть не одразу зрозуміли, що і для них настала війна.
Ну, так. Вот так. Повозка. Е, впереди доска. Виходить начальник штабу школи і каже, бойова тривога. Ну, тривога, ми привикли через день на тривоги, так що е, тривога, тривога. Да, ідіть это. Заходимо ми в, в это, де ми живемо, да, я чую запах пороха.
А то відкриті ящики, і это, каже, беріть. Я вважаю, у мене дев'яносто два патрона. І нам сказали, якщо будуть парашутисти, стріляйте. А я кажу, так ми ж їх уб'ємо.
Далі було перебазування і навчання, адже літак не велосипед, одразу не поїдеш. Але, зізнається Павло Матвійович, хай базу й отримав, та все ж бойових навичок не мав. Здобував їх вже у запасному полку. Пригадує, без досвіду рвався на фронт. Та, дякувати Богу, командири не пустили.
Те, що треба на війні. У школі цього не преподавали. Думаю, на фронт. А потім побув я там в запасному полку дві, не, ні, два місяці. Мене навчили літати парою. Раз. Дальше э, стрелять по наземным целям и, э, значит, и по воздушным.
А після відточення навичок у запасному полку були вже бойові вильоти. Про них Павло Матвійович може говорити годинами. Кожен складний, кожен небезпечний.
Да, вот, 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 мы вам предлагаем. Бомбардировщики. Я посчитал, два, группа двадцать семь штук. А, а нас четверо.
Це скільки бомб, скільки бомб там? Ого. Кошмар.
Да. Значить, я не знаю, я й целився, і все, а не попадав. Вони не падають. Да. А потім дивлюся, падають і на, бо- і на, на землі рвуться.
Кінець війни ветеран зустрів у чеському місті Брно.
І я, значить, прилетів, ну, а потім день-два там это, е, вночі стрільба. Ми, я вискакую там і все, що таке? Кругом стріляють. І то оказалося, що кінець війни.
Перемога.
Перемога.
Таких історій у ветерана мінімум вісімдесят, як і бойових вильотів. І Павло Матвійович із тих, кого хочеться слухати, зізнаються його гості. Особливо, коли розумієш, що із кожним роком залишається усе менше людей, які можуть розповісти правду про Другу світову і роль українців у перемозі над нацизмом.
Павел Матвійович має певний вік. На сьогодні, в цьому році, йому повинно виповнитись сто один рік, але це історія, історія і приклад для майбутніх поколінь. І всі ми розуміли, якою ціною, як у Другу світову війну, як здобули цю перемогу над нацизмом. Сьогодні нацизм говорить російською мовою, і сьогодні нашу державу захищають Наші воїни, і ми рухаємося до самого головного, до перемоги нашої держави над ворогом.
У нас в місті Кропивницькому тридцять п'ять учасників бойових дій, які приймали участь у Другій світовій війні. Щороку до Дня Незалежності вже зараз ми виплачуємо матеріальну допомогу до цього свята. Також, відповідно до чинного законодавства, ветерани війни, вони мають певні пільги, певні компенсації.
Вже менше як за два місяці Павло Матвійович знову чекає гостей у своїй оселі. У червні відзначатиме сто перший день народження. Каже, душа болить щодня за тих, хто сьогодні боронить рідну українську землю вже від російського нацизму. Зізнається, після Другої світової і у найстрашніших снах не могло привидітися, що знову доведеться переживати війну.
У Кропивницькому в День пам'яті та перемоги над нацизмом вшанували захисників України, які загинули в ході Другої світової та під час російсько-української війни. Згадати співвітчизників на меморіальному комплексі «Фортечні вали» зібралися військовослужбовці, рідні полеглих воїнів, представники влади та небайдужі містяни. Постамент вічному вогню встелили квітами та вшанували загиблих героїв хвилиною мовчання. Після чого державні ордени за мужність вручили сім'ям армійців, які полягли в боях із росіянами. За свідченнями істориків, впродовж Другої світової війни в боротьбі з німецькими нацистами загинули вісім мільйонів українців. Кропивничани переконані, історія повторюється, і сьогодні вже їхні нащадки зі зброєю в руках кладуть життя заради свободи України та безпеки європейських держав. Тому світ має не забувати про подвиг українських захисників та об'єднатися, аби здолати російського агресора.
Одержала нагороду за свого сина Гавриленко Олександр Олександрович, молодший сержант. Воював він на передовій, Херсонська область. Загинув. Була диверсійна група п'ятнадцять чоловік. Вони вдвоєм її унічтожили. І потім їх вичислили і артилерійським обстрілом.
Тесленко Володимир Дмитрович, солдат.
Він одержав такі поранення, що просто несумісні з життям. І він загинув.
Нагороду отримала в честь чоловіка Вінничук Олександр Володимирович. Працював на шахті, мав донечку, служив в сімдесят сьомій бригаді.
Шульгін Дмитро Анатолійович, солдат.
Проходив навчання в Великій Британії, потім під Бахмутом проходив, воював. Там і загинув. Дуже любив сім'ю, Україну дуже любив, вірив в перемогу її.
Шишацький Олександр Олександрович, солдат.
За- Залишиться в пам'яті назавжди.
Олександр Циприка, мій цивільний чоловік. Він не хотів, щоб в, кроп... ну, в його будівлю прийшла війна. Хто як не він. Він, знаєте, коли почалися перші дні війни, я дуже просила його не йти, а він так ходив і дивився на військових і казав, ну, як, як я не піду? Він служив в армії, був в АТО. Мені не потрібно ніяких нагород. Але те, що ми пам'ятаємо героїв, це дуже важливо. Ми не маємо забути нікого.
Восьмитравневий ракетний залп. Уночі російські окупанти завдали чергового масованого удару по Україні. Ворог випустив п'ятдесят п'ять ракет та двадцять один безпілотник. Атакували критичну інфраструктуру у Вінницькій, Львівській, Київській, Полтавській, Запорізькій, Івано-Франківській та Кіровоградській областях. Внаслідок обстрілу пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури в Олександрійському районі. Обірвані лінії електропередач. Через дефіцит в енергосистемі частина споживачів без світла. Ведуться ремонтні роботи. Також ударною хвилею понівечені близько сотні приватних домоволодінь та кілька десятків гаражів. Збитки оцінює спеціальна комісія. Є й постраждалі. Уламками скла поранено восьмирічного хлопчика. Дитину ушпиталили в лікарню та надали медичну допомогу. Наразі з нею все добре. Через недостатню потужність в енергосистемі виникли перебої з водопостачанням. З першої години дня до сьомої вечора без води лишилися жителі Світловодська. Крім того, вода не доходила до деяких абонентів в Олександрії, Знам'янці та Кропивницькому. Тим часом в Укренерго попередили споживачів про можливі відключення світла в період з шостої до одинадцятої години вечора. Громадян закликали ощадливіше користуватися електроенергією та зарядити гаджети. А підприємці вимкнути рекламні вивіски та приглушити для економії освітлення в торгових залах. Ліквідація наслідків нічної атаки триває.